В охоронній компанії працюють не просто сильні хлопці, а й спортсмени, які є професіоналами у своїй справі. Усі пройшли жорсткий відбір, а далі спецпідготовку. Бійці корпорації «Сіріус» в обов'язковому порядку тренуються у спортзалах, тим самим підтримуючи відмінну фізичну форму. Вони не лише мають купу м'язів, а й, що дуже важливо, вміють використовувати свою силу. Кожен боєць у лічені секунди здатний оцінити ситуацію і вжити необхідних заходів. Фахівець повинен вміти попередити потенційну небезпеку і уникнути її. Для бійців не проблема, наприклад, вибити ніж або за допомогою прийому рукопашного бою знешкодити і затримати злочинця. Ну і звісно, працівники охоронної організації повинні бути готові до озброєного протистояння. Сіріус підкуповує саме професіоналізмом, якістю підготовки та блискучим виконанням роботи. Велика увага приділяється не лише фізичним навичкам охоронців, а й моральним якостям, таким як честь і справедливість. Групи швидкого реагування щодня патрулюють територію і стежать за правопорядком. Своїми діями вони допомагають правоохоронцям. Адже принцип компанії «Сіріус» – служити суспільству та захищати слабкого. Коли потрібно відновити справедливість, співробітники спецпідрозділу не шкодують себе, застосовуючи свої бойові навички на практиці. І тоді порушникам порядку не позаздриш. Після того, як законність відновлена і злочинці затримані, їх передають правоохоронним органам. Корпорація «Сіріус» дотримується принципу, що працювати потрібно не лише заради прибутку, а й заради виконання своєї роботи з максимальною користю для суспільства. Необхідно любити свою справу. Тільки тоді прийде успіх, і лише в такому разі робота буде корисною і матиме сенс. А для того, щоб в Україні стало безпечніше і спокійніше, бійці компанії несуть службу за будь-якої погоди, цілодобово і без вихідних.